Петро Юрійович Саух – один із найбільш авторитетних науковців України, професор, доктор філософських наук. Працює ректором Житомирського державного університету імені Івана Франка. Недавно удостоєний почесного звання почесний професор Міжнародного університету міста Відня в Австрії.
Номінаційним комітетом Європейської бізнес-асамблеї Оксфорд і Вченою радою Міжнародного Віденського університету. Я отримав від імені цих двох організацій. Прийнято було спільне рішення. Мене привітали ректор Міжнародного університету Відня і президент клубу ректорів Європи професор Гутхеєр і Європейська бізнес-асамблея від імені пана Неттіна з тим, що мені присвоєно почесне звання Віденського міжнародного університету. І університет, сам університет представлений до нагороди «Європейська якість». Зроблено це, я так думаю, на основі останньої низки наукових праць, які були опубліковані в Словакії, Хорватії, Македонії, Польщі і так далі. Це в основному роботи присвячені новим тенденціям в сучасній науці і реакції освіти, якою вона має бути, на ті тенденції, які відбуваються в сучасній науці. Просто сучасна наука сьогодні опинилася в такому положенні, що вона, в принципі, не може дати відповіді на багато яких питань, з яким зустрічається світ, тому що наука, класична наука, орієнтується або знаходиться в системі, логоцентричній системі координат, тобто зорієнтованій на раціональне осмислення світу. А світ сьогодні розвивається нелінійно. Відбуваються серйозні зміни, світ зав'язаний в клубку, наука ж намагається давати відповіді на конкретні питання в цьому клубку, не розуміючи самого клубка. Тому я доводжу, що сьогодні сучасній постнекласичній науці властива так звана холістична тенденція, котра деформує всі парадигми сучасної освіти. Тобто сучасна освіта, відповідно, має теж на це реагувати. Це одне, ну і друге, як зазначено в цьому листі, який я отримав, це за внесок у зміцнення міжнародних відносин у сфері науки, освіти і бізнесу.
Наскільки відомо, одночасно з вами відзначений і Житомирський університет імені Івана Франка. За що?
Розумієте, я зараз горжусь тим, що наш університет вийшов на серйозний міжнародний рівень. Я є членом клубу ректорів Європи. І то не випадково, не тому, що я такий, а тому, що університет такий. У нас укладено десятки різноманітних угод з університетськими центрами Європи, Америки, Канади, Мексики там і багатьох інших країн. Ми активно співпрацюємо. У нас десь в рік виїжджає біля 100 студентів і викладачів, то на стажування, різноманітні міжнародні тренінги, читання лекцій тощо. Крім того, ми проводимо серйозні наукові дослідження. Я горжуся тим, що у нас сьогодні створена цікава дуже лабораторія, яка працює в зрізі нанотехнологій. Це дуже серйозний сучасний науковий проект. Я для прикладу вам приведу, що Росія виділила на дослідження біля 300 мільярдів рублів на 15 років розвитку нанотехнологій. І можете собі уявити, як інші країни, скільки приділяють уваги цьому. У мене в університеті ведуться дослідження в розрізі нанотехнологій в сфері фізики, хімії, біології. Це серйозні заявки. Крім того, ми на міжнародний рівень виходимо по етнічним дослідженням, лінгвістичним дослідженням. Ми серйозно виходимо на міжнародний рівень по дослідженню проблеми толерантності як соціогуманітарної проблеми. Да? На міжнародний рівень виходимо по дослідженню історичної пам'яті, яку роль вона має відігравати в житті того чи іншого народу і багатьом іншим напрямкам. Це я говорив про те, у нас взагалі визначено в університеті 15 стратегічних напрямків, які Це не означає, що цим замикається наука в університеті. Вона має більший і ширший діапазон, але 15 таких стратегічних напрямків визначено, які підтримуються керівництвом університету, вони лобіюються керівництвом університету в міністерствах різноманітних наших, в Національній академії наук тощо. Я більше того, я, наприклад, горжусь тим, що я за низку праць, які були присвячені проблемам розвитку України, зокрема трансформації духу і випробування національним буттям, представлений до дуже почесної для філософів премії Національної академії наук, премії Чижевського. Я думаю, принаймні мені вже телефонували, сказали, що успіх є, комісія визнала роботи кращими. Я думаю, що десь після Нового року це вручення буде в Національній академії наук. Тому дуже потужна у нас педагогічна школа, потужна фізична школа, біологічна, біохімічна школа. Я думаю, що ми на цьому не зупинимося, принаймні вже перші кроки, які ми робимо зараз, свідчать про те, що зірковий час у нас попереду.
До речі, а коли вас запросять в Австрію на вручення відзнак?
Взагалі, інавгурація буде відбуватися з 7 по 10 грудня цього року в знаменитому палаці Палавачіні. Це палац, офіційне місце прийому глав держав. В цей час в готелі Шонбюрг буде відбуватися знаменитий венський бал. Воно буде, ці заходи будуть поєднані. Ну, звичайно, попередили, що я маю бути в відповідній формі, одягу, смокінг, метелики <laughs> і тощо. Я скажу вам так, що поки що моє рішення не прийнято кінцеве, поїду я туди чи не поїду, але швидше всього не поїду. Тому що це вимагає серйозних затрат, і в нинішній ситуації економічній ні я як ректор не готовий до того, і університет не готовий для того, щоб профінансувати, наприклад, цю мою поїздку. Вона дорогостояща. Ну і тим паче, що я і смокінга не маю. Десь метелик є. Ніхто мене, на жаль, ні в Сімаківці моїй рідній, де я виріс, ні в університеті так сталося, не навчив танцювати вальс, а там доведеться це робити, безперечно. Тому в мене є певний комплекс, чесно кажучи, хоч мені доводилося і працювати, і стажуватись в Європі, в університетах, але, чесно кажучи, я ніколи не був на таких представницьких, дуже серйозних заходах, як той захід, про який ми ведемо розмову. Я єдине горжусь, що ми вже розумом досягли Європи. Ну, є комплекс, що ми ще матеріально не можемо, ну, принаймні ті люди, які мали б це зробити, вони не можуть продемонструвати і поїхати в ту ж Європу по багатьом причинам, а в основному матеріальним.
Які ваші найближчі плани як науковця, доктора філософії і як ректора університету?
Задумів дуже багато. Я іноді навіть побоююсь говорити щось наперед. Коли мова заходить про наукові плани, їх можна реалізувати, тому що вони в основному залежать від себе особисто. І в цьому відношенні я готую нову книжку, оновлену таку книжку, яку наприкінці у 2001 році я її видав. Книжка називалась «ХХ століття. Підсумки». Це такий дуже цікавий проект, який отримав підтримку, до речі, і в західних наукових колах, але книга ця була видана невеличким обсягом, я її зараз доповнюю. Є на неї великі такі замовлення сьогодні. Мова йде про те, що я буквально підсумовую всю діяльність, міжнародну діяльність, життя в ХХ столітті. І в даному випадку у мене в тій книжці був невеличкий розділ відносно того, що нас чекає в 21 столітті. Оцей розділ буде значно доповнений і буде видана дуже цікава книга. Зараз я стурбований якраз підготовкою цієї книги, цього проекту. Що стосується планів університету, чесно вам скажу, що я боюсь що-небудь говорити, тому що в нинішній ситуації, нинішній економічній ситуації, прогнозувати, що буде завтра, важко. Да? Але ми збираємось розвиватись по цим напрямкам, 15 стратегічним напрямкам науковим.
Думаємо деякі робити розширення в плані появи нових структур в університеті. Я мрію про те, що у нас буде економічний факультет, я мрію про те, що у нас буде факультет журналістики окремий і низка інших структурних підрозділів.
Ви, крім усього, очолюєте ще й громадську раду при міському голові Житомира. Для чого?
Я вважаю те, що така організація виникла в нас, і це була, до речі, ініціатива мера міста. Вона є надзвичайно важливою, ця інституція в управлінні міста. Справа в тому, коли ми говоримо про громадянське суспільство, то я вам скажу так, що в нас його поки що немає. Але ми намагаємося йти до того, щоб в нас було громадянське суспільство. Тобто була така система громадських організацій, яка могла впливати на ситуацію і в місті, і в державі, і будь-де. Да? І не тільки впливати, але відчувати, що вона результативно це робить. І я от нас вже було, скільки, четверте засідання громадської ради. Я помітив, що ми дійсно можемо впливати на ті рішення, які приймає мер. Ми можемо заперечувати щось, ми можемо <coughs> рекомендувати меру подивитись, підійти з іншого боку до тієї чи іншої проблеми. Можемо і деякі речі навіть заперечити, запропонувати нові якісь проекти, а це дуже важливо. І я вам скажу, що принаймні за оці півроку, коли Рада працює, я бачу, що ми впливаємо на рішення, які приймає мер. Мер прислуховується, Віра Тимофіївна прислуховується до того, що йдеться на Раді. От буквально на минулій громадській раді ми розглядали проблеми стратегії розвитку міста до 2012 року. Буквально все розписано по всім параметрам. Була дуже така напружена дискусія. Щось відміталось, щось пропонувалось, щось замінювалось і так далі. Але в основному говорилося про те, що ми маємо сьогодні брати, розумієте, ми сьогодні часто живемо тим будь-де, в будь-якому колективі. Вибудовуємо іноді такі схеми, які реалізувати не можемо. Ми іноді не співрозмірюємо це з нашими можливостями і не вибудовуємо ілюзії, а потім розчаровуємося в цих ілюзіях. Тому що ми, в принципі, реалізувати ці програми не можемо. Ми намагалися так підійти до цього стратегічного плану, щоб взяти такі зобов'язання на себе, Громада взяла міська, які можна виконати. Все буквально було зважено. Експерти, тому що в раду входять різноманітні фахівці. Ну, іноді неправильно в місті розуміють це і пропонують свої пропозиції, що от я міг би там працювати, от і нас прийміть туди, різні громадські організації і так далі. Ми говоримо про те, що, будь ласка, співпрацюйте з нами, ми будемо вас запрошувати при розгляді на того чи іншого питання. Але визначає членів громадської ради, ну, не визначає, рекомендувала член, хотіла б мати таких членів саме мер. Мер хоче мати класного фахівця, який міг би зробити якісь експертні заключення у сфері медицини, в сфері якихось політичних питань, в сфері промисловості, в сфері бізнесу, в сфері економіки і так далі. Тобто це певного роду радники. І вона хотіла б спиратись на цих людей. Але ці всі люди, я вам скажу, що принаймні, от я вже бачу по тим засіданням, які були, це всі люди не просто це висококласні фахівці, до того ж це люди єршисті. Вони не просто сприймають на віру ту чи іншу річ, яка їм пропонується. Вони жорстко підходять до аналізу, вносять свої пропозиції, щось заперечують, щось додають і так далі, і так далі.
Якщо випадає вільна хвилина, чим ви займаєтеся?
Захоплень багато, але <laughs> дійсно часу для цього немає. Читаю я дуже багато читаю, намагаюсь використовувати вихідні дні саме з цією метою. Цікавить мене і така історіософська література, політична література. Я буквально слідкую за всім життям політичним, яке відбувається. Певні роблю прогнози, є певні замовлення з Києва від різних дуже серйозних людей, які хотіли б знати, які їх можливості там і так далі. І це роблю. Вибудовую різноманітні проекти, пропоную і на замовлення. Да? Просять мене, звертаються, я це роблю. Мені це приємно навіть робити. Люблю рибальство, люблю полювання. Але полювання, як правило, нічого не впольовую. Воно мені приносить насолоду просто походити по лісу, побродити і стомитися. Люблю подорожувати, але це мені не завжди вдається. І надзвичайно люблю, я живу в приватному будинку і маю маленьку ділянку, невеличку ділянку, я займаюся квітникарством. Люблю дуже сад, експериментую, екзотичні рослини, де знаходжу, привожу їх, вирощую. Я дуже люблю експериментувати з дизайном, Облаштуванням свого садочка, там різні переходи роблю, різні камінці збираю, там їх вибудовую. Це, я в цьому купаюсь. Просто мені це дуже приємно. Мрію про те, що коли-небудь я візьмусь за пензлик і буду малювати. На це не вистачає часу, хоча це страшенно люблю і це ще з дитинства.